Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд оригінального Лего Ніндзяго, і цього разу на ось такий набір з нової хвилі Ніндзяго Dragon Rising. Як ви бачите, набір ледве влазить мені у кадр, але насправді в мене і кадр не настільки великий, та повірте, набір також чималий. сімсот сімнадцять дев'яносто три у нього артикул. Якщо ви спитаєте, звідки в мене гроші, то ні, з коляди гроші я вже всі давно витратив. Мені просто цей набір подарували друзі на день народження, за що, користуючись нагодою, я їм хочу сказати дякую. Звичайно, без цього б не було цього огляду. Ну і ось такий набір, як ви бачите, тут якась сутичка, є у нас дракон зі сторони добра, і ось така фігня зі сторони зла. Насправді, я не знаю, що це таке, але виглядає не дуже вражаюче. Дракон у нас насправді трошки чи то горбатий, чи то що. Мені ось це не дуже подобається, хоча сама конструкція, напевно, окей. З фігурок у нас тут є, по-перше, Кай і Ллойд з ніндзя, яких ви, напевно, знаєте, але, можливо, ще не бачили з ось такими новими масками, які кардинально відрізняються від тих, що були раніше. Також у нас тут є Wildfire, ось такий теж позитивний персонаж. І з лиходіїв у нас тут два персонажі, це Лорд Рас і Imperium Claw Hunter. Тобто це кіготь Імперіуму мисливець, якось так. Коротше, набір треба відкривати та дивитися, що тут всередині. Після того, як ми відкрили набір, звичайно, ми бачимо просто гору пакетиків, точніше їх, здається, тут п'ять, але вони досить великі, тут досить багато, звичайно, деталей. Також у нас тут є наліпки, от що насправді трошки бентежно, бо я сподіваюсь, хоча б щось тут буде з принтами, окрім фігурок, але вже надії практично немає, подивившись на те, скільки тут наліпок. Ну і, звичайно, інструкція, яка виглядає, ну, попереду, скажімо, досить так собі. Окей, а всередині, всередині в нас є, звичайно ж, кроки. Ну і, напевно, зібрати по ній можна. О, зачекайте, тут є Ллойд, який біжить, оце прикольно. Тобто тут спершу він на самому початку, і потім по ходу інструкції він наближується до середини і до кінця. Тобто ви можете знати приблизно, скільки вам залишилося збирати, це як от смужка завантаження. Насправді мені подобається, як це реалізували. І ось такий фінальний арт, який теж зроблений якось досить просто. Ні, мінімалізм це насправді класно, але тут мені здається, що все-таки можна було зробити щось прикольніше. Переходьмо все-таки до збірки.
На якихось цікавих моментах впродовж збірки я буду зупинятися, і ось, наприклад, ми зібрали першу фігурку, і це ось такий Ллойд з новою знову ж маскою, хоча вона мені не дуже подобалася на зображеннях, навіть на коробці, але коли я зібрав, то в принципі вона виглядає досить непогано і нічогенько. Ось таке у нас одне лице, і є інше, звичайно ж, звичайне, як би це не було тавтологічно. Є у нас дві звичайних катани, і оце, звичайно, не дуже прикольно, ну просто ось можете глянути, йому дають просто дві катани, а де якась прикольна зброя? Ну окей, дві катани то дві катани. Також у нього є заспинне кріплення, схоже на те, що було у першому сезоні, здається, ще. Ну, тобто повертаємося до витоків. Ну і збираємо далі. Друга фігурка на черзі, і це мисливець Кіготь Імперіуму. Ось так він виглядає, досить прикольний меч, і от мені було цікаво, зі скількох деталей він створений. Все-таки це одна суцільна деталька, і він ніяк не розбирається, тобто лезо не відокремлюється, ось ця пімпочка, це все суцільне. Ну але так виглядає досить прикольно, можете також зацінити принти, якщо я ось так от спущу. Ось такі вони, також є позаду, на ногах, звичайно ж, немає. І є ось такий принт, і це не друге лице, скоріше всього, а просто ось така голова у нас позаду в цього воїна. І також досить цікавий шолом, тобто самурайський ніби, але ось такий задертий доверху. Ну і переходимо далі. Деталі з першого пакетика закінчилися, і вийшла ось така конструкція, і це саме та, на якій має кататися Лорд Рас, якого ми ще не зібрали. Тому насправді я взагалі не розумію, чому такий порядок, адже мав би бути він, напевно, тут логічніше, щоб одразу його всадити на свій транспорт, але ж ні, у нас тут є якийсь інший негативний персонаж. Ну і як ви бачите, наліпку я сюди не клеїв, ось тут вже мала бути одна. І конструкція сама по собі насправді, ну як не вражала на коробці, так і не вражає тут. Є ось такий механізм, ого, тобто крутиться тут ось така штукенція, також рухаються прапорці. Ну, можна подьоргати це типу щось, напевно, як кермо. І, звичайно, у нас тут є бластери, які, ну, досить сильно стріляють, я б сказав. Я думаю, ви теж чули ці звуки ударів по коробці. Ну і що цікаво, то в бластерах тут якісь ось такі м, детальки для того, щоб стріляти. Їх я раніше не бачив і одну тут поклали як запасну, але я дуже сумніваюся, що вона ще десь вам знадобиться. Якщо, наприклад, загубиться, то тільки тоді ви можете її застосувати. Ну і так, конструкція насправді Ось така дуже-дуже лінійна, дуже-дуже плоска, як ви бачите, і не дуже прикольна. Переходимо далі. Більше нічого цікавого з другого пакетика виділити не можна, але тут є ось така деталька, яку, я закладаюсь, ви ще ніколи не бачили. Ця деталька потрібна для того, щоб сюди вкладати кульку, яка була зображена на коробці, наскільки я розумію. Ну, а для чого вже потрібна буде вона, я не знаю, побачимо згодом. Ну і сама по собі конструкція виглядає поки дуже і дуже страшно, такого я ще не бачив. З третього пакетика вже можна зібрати фігурку Кая, але, дайте вгадаю, це просто контрол-С, контрол-В і змінили колір на червоний. Ну, майже, принаймні кімоно я взагалі не бачу відмінностей, окрім символа. От ноги чуть-чуть відрізняються, а кімоно взагалі абсолютно ніяк. А, ну позаду трошки відрізняється. Тобто це дуже-дуже-дуже схожі фігурки, хоча так було майже завжди, але тут аж вони надто схожі, мені здається, але можливо це <laughs> мені тільки так здається. Ну і знову поклали ці кляті дві катани. В чому проблема покласти якусь класну нову зброю? Мені здається, в цьому сезоні достатньо нової зброї, щоб просто покласти дві катани. Ну добре, дві катани то дві катани. З останнього п'ятого пакетика ми нарешті отримуємо дві останні фігурки, і це раніше невідомий нам персонаж Wildfire, яка, до речі, ексклюзив для цього набору, і виглядає вона ось так от, досить прикольно, в неї такі досить класні принти, також принт позаду, ну тут він простіший, і дуже-дуже крута зачіска, лице з ось такими царапками. Ну і так, зачіска це просто ось така одна деталька, а не дві, як я думав, може бути. Ну і також в неї є ось такі ефекти вогню, як з якогось Марвелу. І, до речі, в Кая такого, хочу помітити, ніколи не було, хоча він майстер стихії вогню. Чому так і чому їй дали такий вогонь, а Каю не давали, я не знаю. Ну, але фігурка, в принципі, прикольна. Дякую, що принаймні не дві катани ще раз, бо всі би боролись тільки катанами зі сторони добра.
Ну і також у нас є ось такий негативний персонаж Лорд Рас. Також в нього досить прикольні принти, і що цікаво, в нього запринтовані руки, що одна, що друга. Причому, е, так, це однакові принти, але досить класно, бо рідко взагалі принтують руки. Ось такий принт у нього також позаду, попереду тут можна його теж тепер повністю побачити. Насправді досить гарний. Ну і що цікаво, це не маска, а це власне голова. Ну і так, це якийсь типу вовк, тому це і має бути не маска, а мабуть голова. Тож ось так от він виглядає, і знову ж йому все-таки зробили складену зброю. Подивіться, це ось такий молот, хоча досить коротка в нього ручка, але молот виглядає потужно, і також, що цікаво в цьому молоті, це детальки роликів, як ви бачите. Дійсно, детальки роликів з Лего, ось я розберу, щоб вам показати. Ех, так, розібрав. Ось такі детальки, і дуже прикольно, що їх використали ось тут в молоті. Ніколи раніше до того такого не бачив. А наплічники, до речі, однакові, як в нього, так і у іншого цього е, кігтя Імперіуму. Ну і залишається в нас дуже мало деталей, тож ще трошечки, і також це видно по ось цьому Ллойду, який біжить тут по інструкції, і ми будемо мати готову конструкцію дракона. Тож ось такий у нас дракон, нарешті я його зібрав. Виглядає він, ну я б сказав, досить непогано, навіть з тим, що я не ліпив жодних наклейок, то, як ви бачите, в принципі, вони не аж таку значну роль грають. Хоча, якщо подивитися тут на коробці, то, можливо, з наліпками виглядає краще, але я не знаю, в мене звичка не ліпити їх, тож виглядає поки ось так, і все-таки, все-таки тут є принтована деталька, і це дуже і дуже добре, дякую Лего, принаймні на цьому. І пам'ятаєте, як я казав про те, що ніндзя дають чомусь просто катани? Так от Лего цього було недостатньо явно, тому вони вирішили запхати катани ще й сюди, сюди і навіть на хвіст. Тому катан тут, ну я б сказав, вистачає навіть трішки забагато. Мені здається, можна було б інше щось знайти, хоча я й розумію, що коли древні укри викопували море, то ніндзя вже бігали з катанами, але, ну, катани і катани постійно одне і те ж, можна було придумати щось прикольніше. В інструкції у нас показано, які тут є рухомі елементи, ну і зараз ми поглянемо. Отже, спершу у нас рухається голова, рухається щелепа, рухається також шия у двох місцях, ну, власне, ось як голова, і тут трошки нижче на тріскачках. І, в принципі, по голові це все.
Так, це ніби все. Далі рухаються у нас, звичайно ж, ноги, тут також є тріскачка. Далі в нас у колінах вони, на жаль, не рухаються, рухаються також стопи. Ну і, власне, ця тріскачка, окрім того, що рухається ось по оцій осі, також рухається і вперед-назад, звичайно. В принципі, аналогічно із задніми ногами рухається стопа і рухається на таких ж тріскачках, тільки конструкція, звичайно, дуже сильно відрізняється. Загалом досить сильно затайлено, єдине, що мені не подобається і дуже-дуже кидається у вічі, це ось це. Я не знаю, бракнуло пластику чи що, але ну тут є ось така дзюра, і це так <laughs> має бути. Я дійсно не розумію, чому не можна було цих, я не знаю, там один грам пластику залити. Як ви бачите, ось так і на коробці, і це насправді дуже і дуже дивно для мене. Ну і, в принципі, ще рухомий хвіст. І це, напевно, все. Тобто не так багато тут рухомих елементів. Ще є одна, по ідеї, функція з тим, що має стріляти ось цей м'ячик. Зараз спробуємо, я сподіваюсь, нічого я тим м'ячиком не знищу. І, е, так, він покотився. В принципі, досить непогано стріляє, як на те, що це досить потужний вантаж. Ну і от і все. Я б сказав, що цей дракон виглядає досить непогано і, мабуть, краще, аніж я про нього думав на коробці. Тому я, в принципі, раджу цей набір, особливо через те, що тут є класна фігурка ось цієї Wildfire. Ще раз вам її покажу. Вона дійсно виглядає прикольно, і знову ж це ексклюзивна фігурка для цього набору. Тому дуже прикольно, що в мене вона є, і що вона є у цьому наборі. Тому, якщо ви хочете цю фігурку, точно мусите його купувати. Ну або хіба що шукати її десь окремо, але це, звичайно, значно і значно складніше. Ще дещо я вам не показав у цьому наборі. Позаду на цій коробці зображено ще режим Б цього дракона. Як ви бачите, є режим А, це звичайний, і режим Б ось такий. Тобто дракон може підкрадатися. Ну, виглядає це максимально дивно, я б сказав, але прикольно, напевно, що така функція є. Ну і також ось ця кулька, зараз я її собі отримаю, все, я її вийняв звідси. Ось цю кульку можна дати і лиходію, тобто якщо він все-таки зміг нею заволодіти, давайте посадимо сюди цього лорда Раса. Тобто якщо він її якось відібрав, то можна кульку запхати ось сюди, і вона дійсно тут буде триматись, тобто навіть такий момент продумали. І всього тут є цілих шість ось таких от кульок чи сфер.
які я насправді не знаю, що означають, але напевно мають в собі якусь силу. Не подобається мені у цьому наборі, окрім того, що тут, наприклад, багато катан, хіба що ось ця конструкція. Вона виглядає дійсно крінжово і якось, ну, взагалі якось, я навіть не знаю, як це протиставити дракону. Тобто є ось дракон і є ось така от штучка в лиходіїв, які такі: о, ми хочемо вас знищити. Як ви можете знищити цього дракона за допомогою цього? Як ви хочете це зробити? Якщо у вас є якісь ідеї, як, пишіть, будь ласка, у коментарі. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, то залишайте вподобайку десь там унизу. Також, звичайно, підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нічого цікавого, тисніть на дзвоник поруч з підпискою. Пишіть коментарі, якщо вас цікавить цей набір, що у вас в ньому зацікавило найбільше. І поширюйте це відео своїм друзям, знайомим, якщо їм цікава тематика Лего Ніндзяго. Так мій канал буде набирати більшу активність, більше переглядів і просуватися Ютубом краще. Ну а мені це потрібно, бо щоб купувати такі великі набори, треба насправді досить багато активності, щоб отримувати хоч якісь кошти з Ютубу. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!